Доброго дня! Рязанцева Людмила Івановна, вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи No12, проводить урок за темою множення раціональних чисел. Мета уроку – удосконалити навички множення раціональних чисел, навчитися знаходити коефіцієнт буквених виразів, а також розвивати логічне мислення, пам'ять, вміння спостерігати, аналізувати та робити висновки, виховувати наполегливість, працьовитість. Вчимося по підручнику «Математика 6» автора Тарасенкової, параграф 28. Закінчити речення. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їх модулі і перед отриманим результатом, добутком, поставити знак мінус. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб помножити два від'ємних числа, достатньо помножити їх модулі. Якщо добуток А, Б додатній, то числа А і Б мають однакові знаки і навпаки. Якщо добуток А і Б від'ємний, то числа А і Б мають різні знаки і навпаки. Якщо добуток АБ дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю і навпаки. Виконайте множення. Отже, 15 помножити на мінус 4, числа з різними знаками дають від'ємний добуток мінус 60. Мінус 2 помножити на 6, мінус 12. Мінус 7 множиться на мінус 0,3. Два числа мають однакові знаки, тому добуток буде додатній. Як множаться десяткові дроби, не звертаючи увагу на кому? Тобто 7 помножити на 3 – 21, і один десятковий знак відокремлюємо справа, стільки відокремлюємо цифри, скільки стоїть в обох множниках разом. Тільки одну цифру. Відповідь у нас 2,1. Далі 8 множимо на мінус 7. Добуток від'ємний мінус 56.
Мінус 2,5 помножити на 5. Множимо, не звертаючи увагу на кому. 25 помножити на 5. 25 беремо 4 рази, це 100. І ще додаємо 1, 25, 125. І одну цифру відокремлюємо справа. Одна десяткова цифра. Отримуємо мінус 12,5. І останній приклад. 49 ділимо на 7 буде 7 і множимо на 4, получаємо 28. Тому що добуток додатній, тому що два числа мають однакові знаки. Для будь-якого раціонального числа справджуються рівності. А помножити на 1 дорівнює 1 помножити на А і дорівнює А. Тобто при множенні А на одиницю ми отримуємо саме число. А при множенні А на мінус одиницю ми отримуємо число протилежне А. При множенні А на 0 ми отримуємо завжди 0. Множення числа на 1 і на 0. Приклади. Мінус 15 помножити на 1 буде мінус 15. 1 множити на мінус 18 отримуємо те ж саме число мінус 18. При множенні числа на 0 ми отримуємо завжди 0. Множення на мінус 1 ось таке правило, що коли число множиться на мінус 1, ми отримуємо число протилежне цьому числу. Наприклад, 57 множимо на мінус 1, отримуємо число протилежне 57. А мінус 57 множимо на мінус 1, теж отримуємо число протилежне числу мінус 57. Перевірте себе. Отже, при множенні на мінус одиницю числа ми получаємо число протилежне даному. А при множенні на 0 завжди отримуємо 0. Розглянемо рівняння. Перше. Мінус 6 помножити на х. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тому х дорівнює 0. Така ж ідея розв'язування рівнянь і для інших рівнянь. B. Мінус 8 помножити на х мінус 2,5 дорівнює 0. Перший множник мінус 8 не дорівнює 0, тому дорівнювати 0 повинен другий множник, тобто х мінус 2,5 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 2,5.
Перший множник х мінус 18,5 і другий множник мінус 19,16 дорівнює 0 цей добуток. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Другий множник не дорівнює 0, значить перший х мінус 18,5 дорівнює 0. Отже, х дорівнює 18,5. Рівняння Г. Перший множник мінус 3,8, другий 18,3 мінус х. Добуток дорівнює 0. Якщо перший не дорівнює 0, то повинен другий множник дорівнювати 0. Звідси ми знаходимо 18, х дорівнює 18,3. <clears throat> Отже, відповіді 0, 2,5, 18,5 і 18,3. Для будь-яких чисел а, б, с виконуються ось такі властивості, які виконуються для додатніх чисел. Це переставна властивість, сполучна, розподільна і <clears throat> дві розподільних відносно додавання і відносно віднімання. Ну, переставна властивість формулюється від перестановки множників, добуток не змінюється. І сполучна властивість формулюється, щоб добуток двох чисел помножити на третє, можна перше число помножити на добуток другого і третього числа. Як знайти коефіцієнт буквенного виразу? Якщо числовий множник єдиний, то він і є коефіцієнтом, пишемо його на першому місці. А якщо в добутку кілька числових множників, використовуємо сполучну та переставну властивість множення і спрощуємо вираз. Єдиний числовий множник, що утвориться, і буде коефіцієнтом. Наприклад, у виразі мінус 5b помножити на 7c ми множимо, використовуючи переставний закон, множимо числа спочатку мінус 5 помножити на 7, використовую сполучну властивість, і множимо на b помножити на c. Отримали мінус 35bc, числовий множник записаний на першому місці, він і називається коефіцієнтом. Отже, коефіцієнт цього виразу мінус 35. Поміркуємо.
Спростити вираз 4m помножити на мінус 6k. Перемножаємо числові множники. Мінус 4 множимо на мінус 6. Буде 2 від'ємних числа множиться добуток додатній 24. І приписуємо буквені множники. Другий приклад. 25 помножити на мінус 7, помножити на мінус 4а і помножити на b. Множимо спочатку числа. 25 множимо на 4 – 100, 100 множимо на 7 – 700, числа. Цей добуток має два від'ємних множника, тому добуток буде додатнім. Отже, остаточна відповідь 700АБ. Завдання – знайти коефіцієнти усіх виразів. Розв'язання. Перше. 0,8х помножити на мінус 2y. Використовую переставну і сполучну властивості множення, отримаємо 0,8 множимо на мінус 2, а потім множимо на х і y. Добуток буде від'ємний 1,6xy. Отже, коефіцієнт дорівнює мінус 1,6. Другий приклад. Множимо числові множники, отримуємо 14 і помножити на х. Коефіцієнт дорівнює мінус 14. Третій приклад. Множимо числа 6, числові множники мінус 6 на мінус 5 шостих і на 3. 6 помножити на 5 шостих отримуємо 5, то помножити на 3 – 15. Бачимо два від'ємних множника, парна кількість, добуток додатній 15 АП. Коефіцієнт 15. Ось відповіді. Мінус 1,6 в першому, в другому мінус 16 і в третьому 15. Урок наш закінчено. Домашнє завдання: ви повторюєте правила на сторіночці 216 і готуєте відповіді на запитання. А також тренуєтесь, як знайти коефіцієнт виразів вправи 1260, 1262 і 1267. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!